So, hello everyone, I'm very happy to see you today, and today we will have a very interesting lesson, so please be quiet, listen attentively. Listen uh, we are going to talk today about the degrees uh, of comparison of adjectives. I know that some of you have already learned about this topic, and uh, I also know that it is not an easy one, uh, so we will practice a little bit, yes? We will repeat the material and we will learn something new. So let's do it! I'll teach you some words. As usually, we will uh, listen, then we will translate and repeat. Okay, so let's start. маємо not заняття. На цьому занятті ми будемо вивчати нову тему ступені порівняння прикметів». Ви вже цю тему трішки вчили, дехто з вас має якийсь матеріал пам'ятати. Але ми сьогодні будемо більше поширювати ці знання, доповнювати, дізнаємося щось нове, те, що ви ще не чули і не знаєте. Будемо вивчати нові слова. and repeat. Right. Repair. Repair. Comfortable. Comfortable. Hard. Hard. Soft soft. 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 Expensive. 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 Cheap. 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 Must this metal one is bigger than your old one, but my old bed is more comfortable. This one is hard. Look Max, this one is softer. It's okay, but my old bed is better. What about this one? It's a cool spaceship bed. Please could I have this one? Sorry, Max, but it's the most expensive bed in the shop. Let's find something less expensive. We can repair old beds if you prefer. Yes, please, Dad. My old bed is the best of all. Okay, and it's cheaper than a new bed. Отже, ми з вами подивимось відео, так, і зараз будемо читати. Будемо слухати е і читати та розглядати. Зараз я вирішую вам на весь екран. І прослухали. Тепер прошу будемо читати, так як ми завжди це робимо. Та. So, who will be the first? Marie. Okay, you can start, please. With...

is bigger than. І ось у нас є ступень порівняння, про які ми будемо з вами сьогодні говорити на ступені порівняння від, від э, ступеня, так, початкового. Big. Ми утворили трошки вищий, середній ступень bigger. Отже, це металеве рішла bigger. Більше так, ніж your old one.

тверде, дай надто тверде окей, і отже, ми знову бачимо ступені порівняння. More comfortable. У нас велике слово, так, багатоскладове. І тому до нього ми додаємо more more comfortable. Окей? Це але було краще. краще, Окей, thank you. Now you please. this. What okay. about yeah, this one? This a cool space. Cool space Uh -huh. What about this one? <small> а як на рахунок цього? Так? Yeah. Угу. Uh -huh. cool spaceship. Це Крутий, космічний, корабель. Мішка, так? Мішка космічний корабель. Окей, Бован продовжує розповідь. Okay, this is it. Ага. Ar galima man įbūdą skaityti? Jo, taip, gerai. Ok, jo, prašau. Sorry, Mark, but it's the most expensive. Samsung. Less expensive. Pulčianka, gerai? Так, <ed> добре. It's the most expensive. Найдорожче. Так, бачимо? Expensive. І найвищий ступень порівняння. most expensive. Найдорожче, магазин. Uh -huh. Let's find something less expensive. Prefer prefer. -pre ви можете полагодити, так, ви відремонтувати. Полагодити старе mm і -hmm. В... якщо ви бажаєте нас. А mm -hmm. mm -hmm. okay, like, yes, Is the best Дешев, я, Дешевше. Дешевше. Ніж, ніж, ніж нове. Молодці, дуже гарно. Молодці дуже, дуже з вами, це складний текст, ми дуже добре впорались. А зараз ми з вами розглянемо граматичний матеріал, трішки повторимо ступені порівняння. Так, я для вас включаю. І ми будемо брати нові речі і пригадувати те, що ми вже колись розглядали. Ось, як у нас є ступені порівняння? У мене тут трошки є на дошці для вас. інформація цікава, але хочу, щоб вам всі було Дати, що вам видно. Є скільки? Хто опам'ятає? Три ступені. Є positive декріп, звичайна форма, тобто тут то звичайні слова. І софт, експенсі, великий, м'який, дорогий. Друга. Перечень, так, це вищий ступень. Або коли ми порівнюємо два предмети, це красивіший, ніж той, той більший, ніж інший. Коли ми порівнюємо, і ми бачимо, що за нього додалися in Big, bigger, soft – softer. А якщо це багатостудова, велике, комплексикова, то ми додаємо more. more expensive. І третій ступень, найвищий, ми сьогодні йому будемо приділяти більше уваги. Так? Отже, це є stability degree, найвищий ступінь. Тут ми писково кладемо архітектуру Z. Його не забуваємо. І він утворюється за допомогою додавання ступінь С. The biggest, the softest, and the most expensive. Додаємо слово most. The most expensive. Отже, як утворюємо? Перед мельники з, з одним або двома складами додаємо суфікс «-er» або S. Пам'ятаємо, так? Отже, слово hard важкий або твердий. Як ми скажемо? Harder? Ваші верніший harder. Додали суфікс ER. А найважчий буде the hardest. Додали суфікс S. «Soft» – м'який, тий. Як буде Додали «-er». І найм'якший, обов'язково пам'ятаємо у артиклі D і додали суфікс «с». Cheap – дешевий, чіпер дешевший, the чіпес найдешевший. А тепер який прикметники, багатосладові, складні. Так? Там, де два-три склади. Отже, ми додаємо more середньому і в, най в найвищому «the most». велике слово. Запам'ятаємо, дивимося хамфортебл. Зручний. У нас було в тексті. Пригадуєте? Отже, more comfortable. Зручніший. Так? Не, додаємо, не додаємо, немає жодного закінчення, жодного суфіксу у нас в насінчення. Просто звичайне слово. Перший форма кормін. І додаємо more. А якщо вам хочу сказати, що найзручніше це ліжко найзручніше. The most comfortable. Додаємо the most. Expensive. More expensive? The most expensive. Ось тут декілька прикладів є. позитив, comparative і C Звичайний ступень, так це вищий і найвищий. Там, знаєте, ми ще не розглядали, зручний, зручніший, незручніший. Hard, harder. Softer, the softer. Expensive, more expensive, the most expensive. Бачимо, якщо маленьке слово, так додаємо суфікс ER або артикль Z, і S. Довге слово рожером, вони підкреслені, так? то даємо в середньому uh, more modern, for example, або yeah. the most modern. Найсучасніший the most. Ось і все. Я буду слово, або до слова предмету. ми додали суфікс і -er, І у нас обов'язково має бути слово ніж або перекладаємо, так? де є вищим. Ніж «в». Обов'язково має бути Н. Так? Наступний. Дейвід із The Tost. Дейвід із The Tost. Це найвищий ступінь порівняння. David найвищий. Не забуваємо артикль З і не забуваємо софікс S. S із Deeper than a River. Deeper. Прикметник Deep. Додали суфікс. І e R не yeah. забувайте порівняти. Then a river. І mm. океан okay. uh, найглибший. Як в усіх трох, так? The ocean is the deepest. Додали. The суфікс uh, so is. East. Давайте. Так. Uh, да. Давайте солодощі порівняємо, так? So, sweet. K is sweet. K is sweet. Так. are sweeter, so солодший, ніж тортик, так? Цукер солодший. Sweeter. І щоб цукер, щоб сказати, що вони солодші, sweeter. Так беремо. І додаємо суфікс ER. А тепер має бути на sweetest. Отже, пам'ятаємо про артикль Z. І суфікс ість лайфом yeah, yeah. трьох на найвище. Загайсты. І закінчення і С. Добре. Так, давайте трішки перегортаємо. Expensive. Е Good. Транслятись. Ротбук.

A crocodile is the most dangerous. This road is this bad. Погана. Запам'ятали це слово? Так? Окей. This road, this words, this bad in the first road. Супер? Це дорога worse. Тут bad, погана. А нам треба сказати вогіл, ні Ніж. лісах, ніж перша. That's all. Here's fashion. project happy and you know it. Clap your hands. If you're happy and you know it, face will surely show it. Happy and you know it. Clap your hands. If you're happy and you know it, shake your hips. Hips. you and you know it, shake your hips. If you're happy and you know it, then your face you will your you know surely show, show it. it. If you're happy and you know it, shake your If you're happy and you know it, stop your peace. If you're happy and you know it, stop your peace. If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and bring your arms up your feet. Come on, proud, no more, Прошу, читайте. Перше речення. The metal bed is less comfortable than the wood one. Good. And this like this. Металеве ліжко менш зручне, ніж дерев'яне. Brilliant. Fantastic. Good. Uh, our time, please. Now you. The wooden bed is more expensive than spaceship bed. Okay, here we have what, what we have here. What do you think? <coughs> Що нам тут треба зробити? Нам потрібно обрати чи воно більш дорожче, чи воно менш дорожче. Wooden bed is less expensive. than the spaceship, yes? Yes. I think so. Отже, як ми перекладемо Is less expensive? Дерев'яне ліжко є менш дорогий, ніж космічні. Молодшине, добре? Третє. Спейші. Okay. Mm -hmm. Так, нам потрібно визначити, чи воно більш сучасне, чи менш сучасне, ніж дерев'яний. Ніжко космічний корабель. Більш навіше. Як ми переробляємо царечні? Що ми робимо? Яке зручніше? Which one yeah. yeah. is to... yeah. more comfortable? The wooden one or the metal one? Яке більш зручніше? The wooden bed is зручніше. Comfortable. А як сказати, зручніше? Не зручне, а зручніше. В середній ступень. More comfortable. Пам'ятаємо, що якщо у нас є довге слово, то ми more. додаємо more. More comfortable. Більш зручне або зручніше, ніж металеве. Again, okay. so Окей, сен тю сомач по яншем. А хоп ітуз інтересінфорю. Отже, дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам все таки було цікаво, пізнавально. Ми продовжимо через кілька хвилин. Ось, а зараз вам дякую. Ось Кілька кол перерви.